А якого ви року народження? А ви?
дванадцятого.
дванадцятого? Вибачте, шукаємо дві тисячі п'ятий.
дев'яносто третього.
А ви?
А ви як думаєте?
Я думаю, як тут написано. Я думаю, до вас і підійшов.
Ну, я двохтисячного року народження.
Я думаю, що вам. двохтисячного? Ну, бачите, я майже вгадав.
Так. Це була б дуже е, юна дівчинка.
Я вибачаюся, якого ви року народження?
дев'яносто шестого.
А якого ви року народження?
Пожалуйста.
Рок народження.
седьмого.
дві тисячі сьомий? Вибачте, шукаємо дві тисячі п'ятий. Я вибачаюся, якого ви року народження?
дві тисячі другого.
А ви?
Четвертого.
Ай, ви були дуже поруч.
дев'яносто шостого.
дев'яносто шостого? Шукаємо дві тисячі п'ятий. А якого ви року народження?
А скільки би дали?
Я вже чесно не знаю, ми знімаємо, стільки я бачу дітей, вони там виглядають на років двадцять.
Дітей.
<laughs> Дівчат на років двадцять, і їм там насправді п'ятнадцять, я вже не знаю.
дві тисячі п'ятий.
Ви знаєте, які ми шукаємо?
Ні, по вашим очам.
<laughs> дві тисячі п'ятий. До речі, ну виглядає, да, дівчина дві тисячі п'ятий? Це вам. Пара взуття.
Просто так?
Ми шукали людину дві тисячі п'ятого року народження. Вже ходили десь годину.
А який це?
Подобається вам?
Учі боже, які вони милі.
Це тридцять сьомий.
тридцять сьомий з половиною. Майже вгадала.
Міряємо, але це не все, до речі.
Міряємо.
Якщо ви підписані на наш TikTok «Idealnaya Para», ми помножимо це прямо зараз та подаруємо вам ще одну пару взуття.
А що ще? А знаєте, як вам повезло?
Чи вам?
Я не з Одеси, але я дуже багато бачила ваших тіктоків.
Ви підписані. Тобто ти приїхала спеціально в Одесу для того, щоб знятися у нас відео та сказати, що ти підписана.
Я ж кажу, вам повезло.
А ну показуй, підписка є, я вже бачу. Вона знала, мені здається, вона кожен день ходила по Аркадії, щоб нас зустріти. Ну все, дякую, зараз будемо підбирати тобі розмір, молодець.
Ой, надо. Дуже дякуємо.
Погнали.